Доброго дня, колеги. Скажімо так, наприкінці сезону хотів би розповісти вам більше про парк техніки, який ми використовуємо при нашій роботі. Конкретно сьогодні пропоную поговорити про сівалки, так як вважаю, це головне із всього комплексу техніки, який в нас є. Тобто, щоб розпочати нашу роботу в наступному сезоні. У нас підібрані парк техніки, конкретно сівалки, під, мабуть, любі випробування, з якими ми можемо зіштовхнутися в процесі роботи. Тобто можемо працювати як за різними технологіями, класична, strip-till і no-till. Тож пропоную поговорити більш детальніше. Зараз ми знаходимося біля сівалки Horsch Pronto 12NT. Ця сівалка в нас в використанні вже більше ніж 5 років. Дуже якісна сівалка. В даний момент і останній, скажімо так, рік ми користувалися нею тільки для посіву по класичній технології. Тобто там, де були в нас обробітки, де потрібно було посіяти саме, скажімо так, по класиці. З чим це зв'язано? Як ви знаєте, 99, мабуть, відсотків посівів ми працюємо по технології no-till, це саме сівалками сплошного типу. Цю сівалку ми в цьому році використовували для посіву люцерни, так як був обробіток. Також восени використовували для посіву озимої пшениці і озимого ячменю на тих ділянках, де проводили дискування. В цієї сівалки самі робочі органи. Це передпосівний, скажімо так, колтер, який проводить обробіток посівного ложа на ширину приблизно десь 2 см. За посівним колтером іде сам сошник, сошник дводисковий. По бункеру. Бункер розділений на дві секції об'ємом по 6 тисяч літрів, загальний об'єм 12 тисяч літрів. Також цей бункер дає можливість агрегатувати його із глибокорозрихлювачем Horsch Ecolo Tiger, що дає змогу вносити добрива на глибину обробітку. Тобто, якщо ми проводимо обробіток там на глибину 20, там, навіть до 30 см, ми можемо на цю глибину також у різні горизонти можемо ділити, давати добрива. Тож ми використовували, коли працювали там по глибокому обробітку і потрібно було вносити, використовували також і цей бункер. Ще один момент. Сівалка Ізобас сумісна. Тобто ми можемо проводити картування посіву. В цьому році все-таки ми відладили цю технологію, тобто із тракторами John Deere, ось такими, до речі, придбання минулого року, новий трактор John Deere 8410.
Все працює із останніми новими моніторами, все класно, все картується, відображає в операційному центрі норми, з якими сіємо. Тобто все як пише книжка. Так, щодо наступної сівалки. Наступна сівалка Horsch Maestro. Вона в нас на 24 секції з міжряддям 70 см. Використовуємо ми її для посіву соняшника, кукурудзи, також використовуємо для посіву і ріпаку. Ріпак ми сіяли нею на різні ширини міжряддя, сіяли і на 70, сіяли і на 35 шляхом зміщення ліній на 35 см, тобто сіяли в два сліди. Також проводили посів перехресним способом. Тобто проходили один раз так, наступний раз другий проход ми робили поперек посіяних рядків. По результатах таких досліджень, тобто ми виявили, що результати доволі строкаті, вони в залежності від гібриду, від поля все-таки коригуються, і приблизно по ріпаку воно виходить там в одну і ту саму цифру в плані посіву на 70, на 35 і перехресним способом. Тобто нема доцільності проходити два рази. Ріпак — така культура, яка компенсує ширину міжряддя здатністю гілкуватись. І доволі прекрасні показники ми отримуємо при посіві на ширину міжряддя 70 см. Сівалка також ізобас сумісна на 8 тисяч літрів, якщо помиляюся, можете поправити, основний бункер для добрив і також на 1000 літрів, здається, бункер для насінневого матеріалу. Подача зерна в неї централізована з бункера йде. Висівні секції, електропривід, стоїть металічний диск для висівання. Під кожну культуру, до речі, він підбирається окремо. Тобто з розміром отвору, для того, щоб максимально якісно проводити посів. По самій сівалці скажу, що кукурудзу сіє досить якісно, тобто якість посіву у неї там в межах 99, навіть було 100%, тобто розкладка насіння в ґрунті. По соняшнику є певні питання, так як, самі розумієте, в одній посівній одиниці, в одному мішку може бути там декілька фракцій соняшнику. Через це якість посіву, ну, по соняшнику ми добивалися якістю посіву десь 96% і було десь по 2% двойників і 2% пропусків. Але ця сівалка доволі цікаво щодо двойників і пропусків. Тобто, якщо двойник, це не обов'язково, що дві зернини будуть лежати поряд. Тобто, якщо ми Скажімо, плануємо, що зерно в рядку має лежати там кожні 20 см, то якщо там 19 см це буде двойник, якщо 21 см це буде вважатись пропуском. Тобто не все так, скажімо, критично, як ми думаємо, і це все по заявках виробників в нормі і в допустимих, тобто в допустимому діапазоні ми все це тримаємо. Так, щодо наступної сівалки. Наступна сівалка — це та сівалка, яку ми використовуємо для посіву за технологією strip-till. По strip-till ми останні роки сіяли соняшник, кукурудзу, також проводили посів ріпаку. Чим приваблива така технологія? Тобто ми проводимо рихлення тільки в зоні рядка, проводимо закладку добрив на глибину, також можемо давати добрива в зоні рядка. Тобто ця технологія приваблива тим, що всі основні операції ми робимо за один проход. Також всі наші сівалки, вибачте за повторення, ізобасумісні, всі сівалки можуть проводити картування посіву. Ця сівалка оснащена двома бункерами об'ємом 5000 літрів, один 2000 літрів, інший 3000 літрів. Також він додатково обладнаний бункером для мелкосім'яних або добрив із малою гранулою, тобто це міні-дріл бункер. Тож таких сівалок у нас в господарстві дві. І остання сівалка, про яку я вам хочу розповісти, це також придбання весни минулого року. Була в нас ця сівалка на тестуванні. Проводили тестування, її порівнювали із сівалкою HORSCH Pronto. Це сівалка HORSCH Avatar. В цієї сівалки прекрасним моментом є те, що однодисковий сошник. Цей сошник без проблем справляється із прорізанням пожнивних решток. Єдине, що помітили в цьому році, були нюанси по поводу товщини диску. Взагалі ці диски виготовлялися для кам'янистих ґрунтів Франції, і вони мають товщину, здається, 6 мм. На наші ґрунти краще використовувати диски товщиною 2 мм, вони будуть краще справлятись і з прорізанням ґрунту, і будуть менше забивати по сирій землі. В цьому році була проблема, коли забивалися самі сошники по перезволоженому ґрунту. Дуже, дуже ми, скажімо, намучилися з цією проблемою, і з-за цього прийшлося використовувати в цьому році сівалку HORSCH Pronto. Ця сівалка працює в нас вже 2 роки, напрацювання у неї десь близько 6 тисяч гектарів, тобто вона вже посіяла. Також вона оснащена бункером мікрогранулятором, але на відміну від тих, які Якими оснащені сівалки Horsch Focus, це мікрогранулятор шнековий. Шнековий мікрогранулятор ми висівали, але я б не рекомендував би висівати мелкосім'яні культури, так як шнекові мікрогранулятори пошкоджують саме насіння. Але посів ми проводили і, ну, в принципі, отримували доволі якісний результат. Але потрібно зважати, що певна кількість зерна пошкоджується, тобто самим шнеком.